Велика ціна сплачується за Курську операцію. Перші тисячу двісті двохсотих тіл загиблих українських героїв, більшість з яких з Курська, ми не просто маємо вшанувати пам'ять і віддати почесті. Ми маємо задати запитання, за що вони загинули. І який був результат цієї операції. І результатом було би хоча б, коли ми воюємо на території Росії, а на території України будуємо захисні рубежі, які неможливо подолати, об які розіб'ються хвилі російських штурмовиків. А замість цього позиції кажуть, що бійці кажуть, що ми не можемо знайти ні під Сумами, ні під Покровськом, ні в Запорізькій області, ні в Константинівці. А на сьогоднішній день треба будувати вже в Дніпропетровській області. Бо ворог вийшов на кордони Дніпра, Дніпропетровської області на Дніпра. І я вимагаю просто, щоб ми дуже серйозно до цього поставилися. Бо людського ресурсу для того, щоб м'ясними контрнаступами зупиняти російський наступ, у нас уже немає. Достатньої кількості зброї, яка би дозволяла артилерії, ракетами, керованими бомбами, авіації знищувати наступаючі порядки російських військ, у нас немає. І світла в кінці тунеля стосовно постачання американської зброї поки що у нас немає.